Приймає перших пацієнтів новий багатофункціональний реабілітаційний центр, який розташований у приміщенні колишньої модульної поліклініки. Нагадаємо, будівництво приміщення модульної поліклініки відбулося в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України», який фінансувався федеральним урядом Німеччини та впроваджувався компанією джі ай зет.
Зараз дуже важливо наших пацієнтів, які після інсульта, після інфаркту, після Д Т П, можливо, там інших, їх треба десь повертати до нормального життя і фактично лікувати якісь травми, розтяжки, грижі там і інші, інші речі. І тому от саме тут вирішили зробити реабілітаційне відділення.
Відділення реабілітації наразі розташовано у модульній тимчасово. У майбутньому його постійним місцем розташування стане приміщення колишнього дитячого відділення у корпусі лікарні.
Наша задача в стаціонарному приміщенні, там, де колись у нас було дитяче відділення, зробити повністю на вісімсот квадратних метрів реабілітаційне відділення з палатами, де можна лежати буде людям, бо колись війна закінчиться, ми про це всі мріємо, і багато дуже наших військових повернеться з фронту. Повторюся, і кожному з них потрібно буде надавати психологічну, фізіологічну і інші види допомоги, якісь, можливо, після операцій, після травм, і проводити певні, певні заходи. І тому нам треба робити такі умови, щоб люди могли і лежати в, в цьому приміщенні.
Центр уже приймає пацієнтів. Тут можна отримати допомогу з відновлення після травм, операцій чи хвороб, а також пройти спеціалізовані програми реабілітації.
З приводу комфортності, так, дуже зручно, що він знаходиться тут, і цей процедурний кабінет у нас є, бо раніше, наскільки я знаю, такі процедури треба було лише в Суми з'їздити, або лежати там з дітьми, робити ці процедури, або щоденно їздити. Тепер можна ходити просто зручно з дому, тут комфортно, тепло, чисто, поруч. Лікарі та медсестри всі приємні, підходять постійно, нам кажуть, що робити, допомагають, тому сподіваємося, що ефект буде, зір втримаємо <laughs> і будемо добре бачити.
Реабілітаційне відділення оснащене сучасними тренажерами та обладнанням. Головна мета – допомогти людям повернутися до повноцінного життя. Фахівці проходять курси підвищення кваліфікації та постійно удосконалюють свої вміння та навички. А сам центр поповнюється новим обладнанням. Про принцип дії деяких тренажерів розповів фізичний терапевт Денис Калашник.
Цей стіл при- е, призначений для того, е, щоб здобути, як сказати, більш е, вагомі результати нашої роботи і з верхньою кінцівкою. Те, що знаходиться в центрі стола, це в нас е, вага, з якою ми можемо працювати. Як ми можемо працювати з вагою як з меншою, так і з більшою. Е, Це е, універсальний медбайк, який як працює так як пасивно, так і активно. Людина працює на ньому. Це в нас е, як тренажер е, з похилою рампою та е, сходинками. Тут ми людину можемо навчати після е, Е, як сказати, після такого діагнозу, як інсульт або, ну, або інфаркт мозку, навичками ходьби, тобто навіть ті самі піднімання на сходинки і сходження з похилої рампи або заходження на ту саму похилу рампу і сходження зі сходинок. Це в нас вертикалізатор, він може допомогти людині виконувати так названу ходьбу, але сам апарат він стоїть на місці, а людина завдяки допомоги своїм руками вона може рухати свої ноги. До цього не було подібних приладів, але ми йдемо вперед, і сучасні прилади у нас з'являються, і ми можемо їх використовувати в повній мірі.
У реабілітаційному відділенні допомагають відновити втрачені навички та адаптуватися до життя після травм.
Мрії, звісно, величезні, бажання є колись в майбутньому перейти і спроектувати, зараз є візуалізація, спроектувати водолікувальний центр. І, можливо, там колишня ідея, яка була в, ще в там, сорок років назад у колишніх керівників, які керували тоді областю і районом, можливо, вона здійсниться, на, на, буде водолічебниця фактично в Тростянці, в тому числі. Але це такий глобальний план, я сказав. Поки що ми радіємо, що у нас є такий корпус, фактично, який може надавати якісні медичні послуги з питань реабілітації.
Реабілітація – це не лише фізичне відновлення, а й психологічна підтримка. У Тростянці роблять все можливе, аби жителі громади мали шанс на нове, якісне життя.